Залітає в продаж один із найкращих автомобілів для міста. Це в нас Aqua 16-го року, гібрид 1.5. У нас по колу обвіз X-Urban. Виглядає досить і досить непогано. По кузову автомобіль повністю в оригінальному забарвленні, на оригінальних 15 дисках, на літній гумі вже. У нас досить непогана комплектація з безключовим доступом, комбінований салон, шкіряне мультикермо. Тут у нас активний круїз-контроль, утримання в смузі, датчик зіткнення, автоматичне вімкнення дальнього світла. Автомобіль у нас з Японії, відповідно, було переобладнання, але переобладнання тут зробили по розумному, як то кажуть. У нас поворотнички з лівого боку, дворники з правого боку, тому не буде цих всіх моментів, коли люди замість поворотників вмикають двірники. Мультимедіа з камерою заднього огляду, старт-стоп, клімат. Тут у нас також асистентики, ніяких помилочок немає, 95 тисяч оригінального пробігу. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. Друзі, кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.